Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Постать гетьмана України Богдана Хмельницького і досі викликає в істориків та знавців козаччини не лише захоплення, а й неабияк бентежить численними загадками та нез'ясованими до решти моментами його біографії, що робить цю особу особливо привабливою і навіть ласою для дослідників, а також для любителів усіляких конспірологічних теорій. Все так і є. Великий Богдан залишив по собі неймовірну кількість таємниць, деякі з яких розглянемо просто зараз. Почнемо з раннього віку. Про те, що Богдан був надзвичайною людиною, свідчить розповідь про його навчання в єзуїтській школі у Львові. Коли він з іншими студентами гуляв на дворі біля костелу, налетів сильний вітер, підхопив Богдана, тричі обніс навколо будівлі і поставив на те саме місце. Після чого єзуїти зробили висновок: з цього хлопця буде велике гоніння на римську церкву. Про молоді роки майбутнього гетьмана теж існують швидше припущення, ніж конкретні факти. Вступивши до реєстрового козацтва, Хмельницький під час одного з боїв під Москвою врятував королевича Владислава. І потім той завжди прихильно до нього ставився. Брав участь у польсько-османській війні 1620-21 років, під час якої в битві під Цецорою батько і син Хмельницький потрапили до османського полону. Богдан 2 роки перебував у важкому рабстві на османській галері, де вивчив досконало турецьку і татарську мови. З полону він втік, хоча є й версія, ніби його викупила мати. З кінця 1620-х років брав активну участь у морських походах запорожців на османські міста, причому очолював цілі ескадри. Згодом, як військовий писар, був учасником низки козацьких повстань. Договір про капітуляцію повсталих 1638 року був вписаний його рукою і підписаний ним та козацькою старшиною. Відомо, що Хмельницький був тричі одружений, а от точної кількості дітей великого гетьмана не знає ніхто. Хоча всі його нащадки були народжені у шлюбі з першою дружиною Ганною Сомківною, козачкою з Переяслава, з якою він побрався близько 1623 року. Дослідники вважають, що у гетьмана було троє синів і чотири доньки. Старший син Остап, що загинув внаслідок побиття гайдуками Даніеля Чаплинського під час їхнього наїзду на родовий маєток хмельницьких суботів.
Другий син Тимофій Тиміш і молодший Юрій Юрась. Старша дочка Хмельницького Олена була одружена з Данилом Виговським і після його смерті в московському полоні стала другою дружиною гетьмана Павла Тетері. Друга донька Степанида була дружиною полковника Івана Нечая. Імена ще двох дочок гетьмана невідомі. Одна з них вийшла заміж за корсунського сотника Галиська, друга вийшла за новгород-сіверського козака Мовчана. До речі, очевидці відзначали, що, прагнучи наставити свого нащадка Тимоша на путь істини, Хмельницький наказав прив'язати його до гармати і міцно бити, поки той не поклявся йому, що буде добрим, статечним, і тільки потім наказав відкувати його від гармати. Часто Хмельницький за шаблю хапався, так що Тиміш не хотів потрапляти йому на очі. Одна з найбільших таємниць у біографії гетьмана – доля його онуків-близнят, прямих нащадків і єдиних спадкоємців власне по чоловічій лінії. Син Богдана Тиміш Хмельницький одружився у 1652 році з донькою молдавського господаря Василя Лупола Розандою. Богдан саме з Тимошем пов'язував свої династичні проєкти, для чого, власне, і був укладений цей шлюб. Але Тиміш помер 15 вересня 1653 року, смертельно поранений під час облоги молдавської фортеці Сучави, яку боронив зі своїм козацьким військом. Вагітна на той час Розанда вийшла з Сучави разом з козаками, які врешті після кількамісячної героїчної оборони зголосилися на почесну капітуляцію і повернулися до Чигирина. Вже там, напередодні урочистого похорону гетьманича, вона й народила двох синів-близнят, доля яких нібито невідома. Але ми маємо свою власну версію щодо їхнього майбутнього. Богдан не вельми шанував Розанду, тому майже одразу вислав її до подарованого маєтку Зіньківський ключ на Полтавщині, а згодом у прикордонне з Молдавією місто фортецю Рашків, який надав їй у довічне владарювання. А от близнюків одразу по народженні гетьман у матері відібрав. Ймовірно, таким чином він намагався шантажувати доньку молдавського господаря у зв'язку зі зникненням знаменитих сучавських скарбів, казкових багатств, які правдами і неправдами зміг зібрати її батько Василь Лупол і які таємничо зникли під час сучавської кампанії. Смерть улюбленого сина Тимоша тяжко позначилася на здоров'ї гетьмана Богдана і викликала тривалу депресію. Розуміючи, що на його прямих нащадків обов'язково почнеться полювання, Гетьман сховав близнюків. Вочевидь, він таємно відіслав їх аж у Францію до свого давнього друга принца де Конде, з яким постійно підтримував стосунки аж від часу знайомства у 40-х роках. А принц своєю чергою перепровадив їх до Бельгії, де малюки зростали під надійним наглядом довірених осіб. Як склалася їхня подальша доля, простежити, на жаль, неможливо. Але от цікавий факт. 6 червня 1775 року тодішньому управителю України графові Румянцеву було направлене доношення козаків Остап'ївської сотні Миргородського полку на тамтешніх старшин братів Базилевських. У ньому говорилося, що місцеві козаки, прозвані Карпенками або Крикунами, Крикуненками, є нащадками Григорія та Юхима Хмельницьких, очевидно, рідних братів, які були чи внуками, чи то правнуками гетьмана. Вони жили в Чигирині, а потім із сестрою Марією переселилися до села Остап'є, де були козаками. Тут їх почали називати Карпенками, а потім і Крикунами. По смерті Юхима залишилося двоє синів Нечіпір і Федір, а по смерті Григорія малолітні Павло і Роман. Із часом Павло проживав у свого зятя, підданого старшин Григорія і Федора Базилевських. Роман служив у різних козаків, а потім, досягши повноліття, купив маєтність у сусідньому селі Шилівці та перебрався туди. Існують підстави вважати їх прямими нащадками великого гетьмана, але не ясно, чи були згадані Григорій та Юхим Хмельницький саме отими близнюками, дітьми Тимоша і Розанди. Богдан Хмельницький часто особисто вдавався до військової магії, хоча на перший погляд не був характерником. Зокрема, у популярній того часу думі про молдавський похід є епізод, що ніби вказує на проведення Хмельницьким обряду військової магії. Перед вирішальним штурмом Богдан об'їжджає місце майбутнього бою. Далі цитата. На город сороку поглядав і ще стиха словами промовляв: «Ей, городе, городе, сороко, ще ти моїм козакам-дітям не заполоха, буду я тебе доставати, буду я з тебе великої скарби мати». Під час Жванецької битви у 1653 році Хмельницький також використовував магічні ритуали, як це описано в одному з варіантів історичної думи. Вийшов пан Хмельницький до святого гаю. Ой, покликни пана Яна, друже мій, Нечаю. Ой, покликнув Нечай ляхів, де той вітер віє.
Нагадаємо, що на час Жванецької облоги грізного гетьманського сподвижника брацлавського полковника Данила Нечая вже не було серед живих. Він загинув у лютому 1651 року. Хмельницький фактично робить військове заклинання у якомусь сакральному місці – Святий Гай. Щоб затяти ворог ляхів, Данило Нечай закликав польського короля Яна Казимира і його військо до себе, тобто на той світ, у домовину. І Нечай, якого народ вважав характерником, з іншого виміру допомагає бойовому товаришу. Відомо також, що гетьман мав у своєму розпорядженні цілий штат бойових відьом і ворожок на чолі з Солохою, які своїми порадами і особливими ритуалами допомагали йому у плануванні різних військових операцій. І невже великий Богдан був магометанином за віросповіданням? А між іншим є таке свідчення. У хроніці «Таріх Іслам Герай Хан» 1651 рік придворного кримського літописця Гаджі Мехмеда Синаї вперше повідомлялося про намір Хмельницького прийняти іслам. Автор називає гетьмана хоробрим, безстрашним богатирем і лідером дніпровського козацтва, а також від природи толерантного до ісламської релігії та як особу, що заслуговувала на пошану з боку релігії ісламу. Османський літописець 17 століття Мустафа Наїма в літописі під назвою «Справи північні» повідомляє, що, прибувши до ханського палацу, Хмельницький приватно повідомив хану Ісляму Гіраю, що вони з ханом єдиновірці. Потому ханові про свої справи звістивши, зустрівся з ним. Коли ж хан не повірив, звершив із ним вечірній намаз. Відтак голосом співочим високошановний Коран прочитав. Отоді хан довірився. У книзі «Збірка турецьких літописів», що вийшла друком у Варшаві 1824 року, польський історик Осип Сенковський навів гравюру, на якій зображений спільний намаз Хмельницького та хана Ісляма Гірая. Водночас в османських рукописних джерелах фігурують такі величальні слова на адресу гетьмана, як «гордість всіх правителів від християнської релігії, правитель вільної та свобідної нації». Чи сповідував у дійсності Хмельницький іслам, залишається питанням дискусійним, але жодних заперечень не викликає той факт, що він усіляко підтримував православ'я в Україні, зокрема саме за його сприяння 1655 року було покрито міддю та позолочено верх церкви архистратига Михаїла Золотоверхого монастиря у Києві. А тепер про одну з найбільших загадок Хмельницького. Відомо, що чи не найголовнішим аргументом існування будь-якої незалежної держави є власні гроші. Від 1652 року військо Запорозьке, а саме так тоді називалася козацька держава на теренах України, здобула повну та офіційну незалежність. І її очільник гетьман Хмельницький підкріпив це карбуванням власної оригінальної монети.
Проте до сьогодні не знайдено жодного її зразка. Чому? На початку 1652 року посол Московського царства Григорій Кунаков передавав донесення до Москви, що в Чигирині, де учинив Богдан Хмельницький минзу, монетний двір, і гроші роблять, а на тих нових грошах на одній стороні меч, а на другому боці його Богданово ім'я. У тому ж році Хмельницький продемонстрував кільком послам, які перебували в Чигирині, зразки новенької української монети. Подільський воєвода Станіслав Потоцький у листі від 29 жовтня того ж року повідомляв королю Яну Казимиру: «Хмельницький втручається у справи вашої королівської милості, чеканить гроші». Французька «Газет де Франце» від 20 грудня 1652 року теж писала, що козацький гетьман почав чеканити в Україні монету на свій лад, чим викликав протест польського короля. Чому протест? Адже чеканити власну монету мали право лише суверенні, цілковиті, незалежні правителі. Де ж знаходився козацький монетний двір? Ймовірніше за все, у підземеллях Чигиринської фортеці або в обійсті гетьмана в Суботові. А відповідав за нього старшина Іван Ковалевський, який у документах 1654 року згадується як гетьманський підскарбій. Скоріш за все, монетами Богдана були перечеканені срібні талери, які тоді домінували в Європі. Після укладання Переяславського союзного договору з Московією у 1654 році чеканка власної монети Хмельницьким була зупинена, оскільки жалування військам мало виплачуватися із царської казни талерами з московським надчеканом. На сьогодні монета Богдана Хмельницького – найбільш жаданий екземпляр для колекцій нумізматів усього світу. Але де ж поділися гроші Богдана? А там, де й гетьманська скарбниця, де сучавські скарби, а також гетьманські клейноди Хмельницького і, зрештою, козацькі оригінали військової угоди з Московією, відомі як березневі статті. Вони зникли за різних обставин, часто драматичних і трагічних, у вирі безперервної боротьби, війни та кровопролиття, що спалахнули одразу по смерті великого гетьмана. Та й навіть саме місце захоронення тіла Богдана Хмельницького насправді достеменно невідоме. Упокоївся гетьман вранці 6 серпня 1657 року в Чигирині і 25 серпня був похований поруч із прахом сина Тимоша у Суботові, в Іллінській церкві, яку сам збудував. Але невдовзі забальзамоване тіло гетьмана зникло з усипальниці. Існує версія, що його викрав і перепоховав старий друг Хмельницького, керівник козацької контррозвідки Лаврін Капуста, який усвідомлював загрозу наруги над останками гетьмана.
Про це може свідчити пролом у фундаменті церкви напроти поховання Хмельницького, який було виявлено у результаті розкопок, проведених у стінах Іллінської церкви на початку 1970-х років. Про перепоховання знало дуже обмежене коло осіб, козацькі пластуни, які всі невдовзі загинули в боях або за таємничих обставин. Сам Лаврін Капуста загадково зник одразу після цих подій, і його слід на цьому урвався. Найімовірнішими місцями перепоховання праху Хмельницького називають підземелля Замкової гори у Чигирині та Семидубову гору у селі Івківці неподалік Суботова, а ще Крим. Тим не менше, коли 1664 року польський воєначальник і руський воєвода Стефан Чарнецький напав на Суботів, він наказав своїм жовнірам викопати домовину з тілом гетьмана, спалити її, а попіл вистрілити з гармати. Та чи був це прах саме Богдана? Загадка. Ще чимало таємниць та загадок приховує козацька історія, але всі ці легенди і героїчні перекази лише зміцнюють нашу історичну пам'ять, підносять славу пращурів, додають віри в нашу перемогу над злом, з яким боролися славні запорожці і з яким нині стали лицем до лиця їхні не менш відважні та завзяті нащадки. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.